Воу-воу-воу-воу-воу.
В дев'ятому секторі. Центральний.
Давай би тіні Чорнобиля, поклик Прип'яті, взагалі круто.
Показуй, що знайшов. Ось.
Це що за каменюку ти мені притаскав? Що це в біса таке? Так? Має так бути?
Це що в біса таке?
Ха-ха, я вгадав.
Я бачив
<laughs> I was acting.
артефакти, що виносили з зони. Вони завжди згорали та розвалювалися миттєво. А цей Він не зони.
Що це за чортівня? А?
Звісно. І де ти його знайшов? Під ліжком лежав.
Під ліжком лежав. Нормально. Та й ми бачили, що та каменюка зробила з будівлею.
Я не дозволю, щоб мої здобутки пішли вітром через тебе.
Та що ти психуєш, все буде нормально.
Я не дозволю тобі змішати все з лайном.
<laughs> Нормально, нормально, нормально.
Спокійно. Цей камінь винен мені новий дім.
Попустив, попустив трохи Германа.